Головна львівська урбаністична новина вчорашнього дня – це точно проект підземного паркінгу на площі Міцкевича. Про це написали багато хто і першими, здається, Західнет. Зараз таких новин в принципі небагато, а тут прям такий серйозний проект, так що гріх його не обговорити. Якщо коротко, то готель, який зараз добудовують на площі Міцкевича, хоче облаштувати біля себе паркінг, і для цього він замовив проект детального плану території, який розробив Інститут просторового розвитку, де я колись працював, спільно з містопроектом. Так що до реального будівництва ще поки що так трошки далеко. Взагалі ця площа – це, напевно, одне з найстрьомніших міст у центрі. Зараз там паркувальний хаос, смітники, дуже все це негарно виглядає. І ще нема нормального проходу для пішоходів. Вони мають пробиратися ось так от через цю парковку. Тому, по суті, площа, вона зараз мертва і з нею давно треба було щось робити. Ось це фото, воно взагалі дуже старе. Ось на цій вільній ділянці, якраз біля Укрсоцбанку, зараз добудовують ось це новий готель, який і замовив той Де Пе Те. Але з тих пір там точно краще не стало, там все такий же паркувальний хаос, там все так же смердять смітники, і тому от якщо лишити все як є і ще додати готель, то явно стане тільки гірше. Тому ось це впорядкування – це явно хороша ідея. А ще одна проблемка взагалі з цією площею – це те, що пам'ятник Міцкевичу, який зараз, ну, який там вже давно стоїть, він повністю відрізаний вулицями від людей і до нього немає взагалі жодного переходу. До нього можна підійти тільки там по неділях, коли, в принципі, цей проспект стає пішохідною зоною, тоді так. А в інші дні от він просто серед руху транспорту стоїть і все. Тут в мене виникає питання вже до самого готелю, тому що його ж будують повністю з нуля, і трохи дивно, що паркінг не зробили просто в підвалі самої будівлі, а тепер почали ось цю складну історію з Де Пе Те та громадськими слуханнями. Хоча може бути, що паркінг у будівлі все-таки буде, а оцей під площею – це додатковий для його підсилення. Ну, це суто зараз мої такі здогадки. Як воно буде насправді, це ми побачимо потім. Отже, зараз ми маємо ось таку картину, дуже багато проїзної частини і пам'ятник Міцкевичу по центру всього цього добра. А ось що пропонується. Площа за пам'ятником має стати повністю пішохідною, а з боків від нього а, мають з'явитися рампи для заїзду авто під землю туди у паркінг. Причому одна з цих рамп – це заїзд, а інша – це виїзд. Ну і ось така картина під землею. Загалом планують зробити сорок паркомісць та облаштувати підземні смітники. Правда, щось не видно, де ці смітники мають бути, на плані я їх не знайшов, тому незрозуміло, куди треба буде їздити сміттєвозу. Взагалі такі речі добре продумувати на початку, тому що потім раптом може виявитися, що сміттєвоз не може проїхати там, де треба, але сподіваюся, що тут такого не буде і про все подумали. Просто забули показати на плані. Мені, чесно кажучи, не дуже подобається, що ось ці от рампи зробили з обох боків пам'ятника.
Зрозуміло, що якось треба потрапляти під землю, але зараз у цьому варіанті так виходить, що ці рампи вони повністю відрізають пам'ятник з двох сторін від людей, і це, як на мене, якось не дуже добре. З третьої сторони в пам'ятника вулиця, і тому для взаємодії з людьми лишається тільки ось ця коротка сторона цієї трапеції, але на ній, біля неї, там ще зробили таку зелену зону і велодоріжку. Тому виходить, що якщо, наприклад, туристи схочуть, захочуть сфоткатися на фоні цієї стели, то це виходить так не дуже зручно. Так виходить, що пам'ятник його ніби приєднали до площі, а ніби й не дуже приєднали. От якось так. Вирішив я ще заглянути у Д Б Н від дві тисячі сьомого року про споруди транспорту та автостоянки, і ось що він каже. Він каже, що якщо у вас є паркомісць менше, ніж сто, а в нас їх сорок, то достатньо однієї односмугової рампи. Тобто, в принципі, так виглядає, що тут кількість цих рамп можна зменшити. Але є ще один важливий момент у цьому ж Д Б Н, буквально поряд. Згідно цього Д Б Н, якщо ухил рампи більше ніж десять відсотків, то над нею треба робити накриття. Ухил десять відсотків – це не градуси, не треба плутати. Це означає, що на кожен метр довжини рампа має набирати десять сантиметрів висоти. У одній з публікацій був ось такий переріз, і я так вирішив перевірити, що там виходить з ухилами. Зрозуміло, що міряння по картинці – це не супер точно, але от виходить двадцять один, тобто двадцять один відсоток набору висоти на кожному метрі ця рампа набирає двадцять один відсоток. Це якби сильно більше, ніж десять, тому як, напевно, це не похибка. Якщо це справді так, то на це треба звернути увагу, тому що в реальності, коли дійде до робочки, то ця рампа або вийде сильно довшою, що якби може сильно вплинути на конфігурацію площі, або ж над цією рампою доведеться будувати накриття, і вона вже не буде такою непомітною, як би нам хотілося. Звісно, що цей дашок, він не обов'язково має бути таким уродським, як ось на цьому фото, але все одно це вже не буде така непомітна конструкція, і вона сильно вплине на сприйняття площі, чого би не хотілося. Так що оце такий момент, на який точно треба звернути увагу та додатково якось це перевірити. Стосовно паркінгу ще таке питання, а для кого він в принципі? Якщо він суто для одного цього готелю, то це одна історія. Але там довкола ще є багато інших готелів, і ще є купа офісів, і явно попит на паркування є досить великий. Тому, можливо, якщо вже затівати таке будівництво, то є сенс подумати над використанням, наприклад, ось таких от паркувальних етажерок, щоб в ту саму площу можна було запаркувати більше автомобілів. Такі етажерки бувають і дворівневі, бувають і трьохрівневі. Ну, це вже якби залежно від того, який попит, це явно треба якось дослідити також. Шок, урбаніст пропонує збільшити кількість паркомісць. Ну а тепер давайте про площу на горі. В принципі, ідея її пішоходизації мені от прям дуже подобається, і це місце воно має всі шанси стати новим магнітом для людей. Але мені трохи бракує от в тому, що я бачу, якоїсь структурованості. Ці криволінійні зелені зони, вони, звісно, гарно виглядають на плані, але також вони ніби перегороджують прямий шлях до пам'ятника, ну і вид на нього також. Майже на всіх візуалках стела так от ніби стирчить з-за кущів, і, як на мене, це трохи не той ефект, який тут варто було би досягнути. До речі, ще коли показували перші візуалки цього готелю, тільки першу концепцію, то у самій будівлі був такий розрив, який був націлений чітко на Міцкевича. І, як на мене, те рішення воно виглядало дуже круто і могло створити нові фоторакурси, але місцеві пам'яткоохоронці ту ідею чомусь забанили і в результаті збудували таку просто коробку на весь квартал. І забудовники, думаю, навіть був не сильно проти, тому що явно корисної площі з такої конфігурації він витиснув значно більше. Ну і загалом, що виникає стосовно площі таке питання, як вона може використовуватися. І зрозуміло, що у цих зелених закутках буде дуже прикольно сидіти на лавочках, але було би добре мати і більші відкриті площі для різної вуличної активності, всяких там вуличних музикантів, брейкденсерів і чогось такого подібного. Тому, як на мене, було би краще десь об'єднати кілька зелених зон у одну велику, а десь мати лише дерева у пристовбурових решітках та таку більшу відкриту площу. До речі, про дерева. Там же ж під низом в нас паркінг, давайте не будемо забувати, тому ще треба буде дуже добре продумати конструкцію, щоб там справді можна було садити дерева, бо на візуалках це все дуже гарно виглядає, а коли справа доходить до робочки, то все стає не так райдужно і значно складніше. А тепер давайте ще про транспорт. Крім самої площі, проект трохи захоплює ще прилеглі вулиці та схему руху на них, також велодоріжки та переходи, тому тут є про що поговорити. Найбільша зміна – це те, що проїзд позаду пам'ятника зникає, ну, власне, там і утворюється ось ця пішохідна зона, а вулиця перед ним стає двосторонньою. І виходить, що до опери веде одна смуга, а від неї їде дві. Вже всі написали, що звузили дорогу і а, все стане у заторах, але мені найбільше бракує продуманості з точки зору пріоритету громадського транспорту. Наприклад, в сторону опери Г Т та приватні авто мають їхати спільно у одній смузі, і з цієї ж смуги мають повертати на підземний паркінг. Як на мене, це така досить ризикована комбінація, і я би так не лишав, а щось би з цим подумав ще. Ще одна важлива історія, яку тут, схоже, не врахували, це продовження тридцять третього тролейбуса до площі Петрушевича, щоби зробити там зручну пересадку з нього на тролі номер двадцять чотири та двадцять п'ять. Такі плани є в міста вже дуже давно, і може колись воно таки дійде до реалізації, але як це зробити після реконструкції площі ось у цьому проєкті, це велике питання. Можливо, є сенс зробити заїзд на площу суто для тролейбуса, а далі по проспекту облаштувати для нього виділенку. Так тролейбус зможе оминути ось це вузьке місце біля заїзду на паркінги, і при бажанні там на площі, на цій пішохідній зоні можна ще й зробити зупинку. І, як на мене, вона там цілком має сенс, тому що довкола дуже багато точок притягання. Смердючі маршрутки туди запускати, звісно ж, не варто, а от красивий тихий тролейбус дуже би якраз пасував. А у протилежну сторону одну зі смуг при потребі можна теж зробити виділенкою. Ну і ще кілька таких дрібніших зауважень. Наприклад, чи можна буде ось так заїжджати на паркінг? Якщо так, то це виглядає досить небезпечно. Я вже прям бачу зіткнення між такими заїздунами та тими, хто спокійно їхав собі по головній по, в сторону оперного, і тут раптом бац. І це, до речі, заблокує рух повністю, в тому числі і громадського транспорту, який тут має їхати за цим проектом. Це сусіди, якщо що. Якщо так не можна заїжджати, то тоді ось цей трикутник, який тут є на роздоріжжі, його треба збільшити, але тоді виникає питання, як в принципі потрапити у цей заїзд, якщо під'їжджаєш зі сторони опери. От в цьому плані тут щось недодумано, як на мене. Ще мені не дуже подобається ось це от місце. Оцей проїзд повз готель «Жорж», він якийсь аж надто прямий, і плюс на роздоріжжі там утворюється такий трикутник, який нормально ніяк не використаєш. І тому я би зробив там ось такий вигин. І так вийде, що перед Жоржем утвориться більша площа, яку тепер можна якось використовувати, а транспорт перед поворотом, він так от природнім чином буде за рахунок ось цього вигину більше уповільнюватися, і перехід там вийде безпечнішим. Ну і ще, звісно ж, окрема подяка, в принципі, проєктантам за нормальний наземний перехід поряд із підземним. До речі, я оце зараз дивлюся і думаю, а підземний перехід оцей часом не вийде пристосувати під заїзд для авто та сполучити з проєктованим паркінгом? Ну, скоріш за все, ні, але раптом. Ну, ось таке. Ніби все сказав, що хотів.
Загалом, я, звісно, що буду дуже радий, якщо на тому місці з'явиться новий зручний громадський простір, який буде притягувати людей. Єдине, що хотілося би, щоб в процесі цього перетворення були враховані інтереси не лише одного конкретного готелю, а й міста загалом, в тому числі і громадського транспорту, і мешканців прилеглих будинків, і транзитних пішоходів, і ще багато кого. Тому, якщо ви хочете з цього приводу висловитися, то двадцять першого лютого на третю годину в Пороховій вежі планується громадське обговорення цього проекту, так що майте, якщо що, на увазі. На цьому все. Дякую і перепрошую за ці крики на фоні, це сусіди за стінкою. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, посилання на Patreon, як завжди, у описі.